Я, слухаючи спів сестер, я думаю, що ми взагалі всі співали і, як би сказати, прославляли Бога, славне ім'я Ісуса. Знаєте, я от коли я теж десь трошки стараюся співати, хоча в мене немає слуху, але щось десь, знаєте, як хочеться участвувати в цьому. Я згадав, ми недавно там думали і говорили, і от ім'я Ісус, я думаю, ви знаєте, що значить Спаситель. А от є ще ім'я Ісус Навін, це теж це те саме. А я вам скажу, ми коли досліджували, все-таки це не він звучить не Єшуа, він звучить Єгошуа. А Єгошуа – це Спаситель, спасіння від Бога. І от славне ім'я нашого Ісуса багато чого для нас робить і багато чого, навчаючись від Нього, ми можемо мати спасіння і проводити своє життя. Я хотів зачитати післання від Івана, 8 розділ, де сам Ісус говорить. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки». І 36-й говорить: «Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільними». І бачите, як говорить Ісус, що говорить, якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді будете моїми учнями. І я думаю, що кожен з нас розуміє, що слово це є Євангелія, є Біблія. Коли знаходячись в цьому, коли ти читаєш, наповняєшся і стаєш такими маленькими учнями, і хто більшими учнями Ісуса Христа. І коли ми стаємо, читаючи Слово, ми стаємо такими, якби невеликими учнями Христа. А учень це є, якби сказати, тот, який повинен то саме учення і далі нести. Через те, що кожен із нас через якийсь час стає більший, чуть менших і менші, далі, далі розносять Слово Боже серед других віруючих. І, знаєте, Дуже багато допомагає, коли ти читаєш Слово Боже. Дуже багато ти розумієш, як направити своє життя, як іти в цьому світі, як мати спасіння. А одне із наших цілей – це мати спасіння. І написано, що Христос говорить, що якщо ви стаєте мої учнями, ви розумієте, що є істина. Я недавно згадував це таке питання. Колись багато хто давно вже віруючий має якісь знайомі, які десь теж ходять в різні церкви, різні вірять Господу, хтось більше, хтось менше, хтось одне розуміє, друге. Ми просто на вулиці, я під'їжджаю додому, зустрічаю, дуже давно я його бачив. Так щось ми пару слів, вже жінка мені говорить, що ж ти так довго, ми так ці пару слів десь на хвилин 20 і 30, і ми ще задаємося питанням, що таке істина. І знаєте, я не знаю, що, я ніколи цим питанням не задавався, я йому говорю, а знаєш, мені кажеться, це є Христос. Він десь так замкнувся на пару хвилин, а потім говорить, а знаєш, ти не представляєш, скільки ти мені відкрив. От я багато чого знаю, багато чого десь читав, але ніколи не думав, що істина – це є Христос. І отут ми бачимо, що в цих словах апостол Іван говорить, в кінці ми можемо зробити такий висновок, що тут проситься така відповідь на це, що істина є сам Ісус Христос. І тільки познаючи Його, Його слова записані в Біблії, ми стаємо вільними від гріха. І от ця істина – це тот Христос, який навчав нас. Якщо ми Його слова приймаємо, стаємо учнями, познаємо істину, і Він нас звільняє від гріха. Він кожного з нас, хто кається, хто приходить до Нього, забирає ті наші всі гріховності, ті наші гріхи, і ми стаємо вільними від гріха. І це не значить, як минулий я проповідь слухав, мене не було, що не значить, що ми вже безгрішні і в нас не буде більше гріха. Ми можемо допускати гріх, і в нас постійно ми повинні освячуватись, і ми повинні просити прощення, але старатися не вступати в гріх через те, що гріх – це те, що нас веде мимо цілі, які Господь кожному з нас дав. Я вдячний Господу за те, що я є в церкві, що мене Господь колись призвав. Я вдячний, що Бог дає мені бути в церкві, навіть в такому питанні, що стояти тут і що то говорити, бо це Його слова. Я мало що розумію, ви собі не представляєте, що я до вчорашнього вечора я не знав, що говорити, але я читаючи просто вечором цю главу, і до мене прийшли такі мислі, що оце питання, мабуть, треба сказати.
Я вдячний Господу за все. І я буду запрошувати вас, щоб ви піднімали свій голос до Господа, щоб ми могли молитися за себе, за своїх дітей, за своїх батьків, кого вони є, за нашу державу через те, що трудний час, і за нашу церкву, і за нашого пастора. І щоб ми піднімали голос не тихенько, а ми говорили, взивали до Господа від свого серця, і ми могли якусь свою частинку давати в ту Божу роботу, яку Господь хоче зробити кожному з нас і взагалі в церкві, і в церкві взагалі на Україні, і не тільки. Нехай буде йому слава навіки. Амінь. Давайте станемо і помолимося.